Все почалося з того, що я в березні місяці попробував відновити ялівці біля Тараса Шевченка. І воно вийшло в мене. От, потім працювали біля парка Шевченка, біля Бандери. Там. Цей скверик я весь, всі ялівці трошечки підновив, сухе підрізав. От, ну і от так от якось хочеться зробити. Може, прикро, що я виконую функцію інших людей, але мені приємно працювати.
Частинку Японії у центрі Тернополя Олександр Башта формує разом з друзями. Ті приїхали в гості з Первомайська Миколаївської області. Проте відпочинок відтермінували. Спочатку робота.
Теж маю таку клумбу в місті, за яку відповідаю особисто я з дружиною. Маємо е, фонтан, в якому доглядаємо рибок.
Щоправда, визнають, будь-хто займатися садівництвом чи ландшафтним дизайном не може.
Не в кожного лежить душа до того всього. І має бути трошки фахівцем та людина, яка доглядає за таким садом. Мало того, що посадити і полити, то все, і прополоти, ще має бути сформовано воно все, і щоб воно було естетично гарне.
Гарно, запевняє Олександр Башта, буде. Закликає долучатись небайдужих або хоча б просто берегти рідне місто. Щоправда, комунальники застерігають, робити навіть добрі справи самовільно не можна.
Така ідея, така мета, а я перед досягненням мети не зупиняюся. Тому я зроблю, і мені буде приємно, що у нас в місті от буде такий от кусочок Японії.